Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи у вас вийде якось розблокувати ноутбук Asus, якщо ви там, наприклад, поставили пароль та забули його, чи просто не знаєте. От. І давайте дивитися. Ну, по-перше, коли ви перезавантажуєте або вмикаєте ноутбук, якщо ви поставили пароль, у вас відразу висвічується пароль. Вам для того, щоб війти на робочий стіл, потрібно ввести пароль. Що буде, якщо один раз неправильно ввести пароль? Буде нічого. Якщо ви два рази пароль неправильно введете, теж нічого буде. А якщо ви введете три рази чи чотири неправильно пароль, ноутбук може подумати, що ви хочете його взламати, та він заблокується. От, тому, друзі, якщо у вас погана пам'ять чи ще щось, краще взагалі не ставити ніякі паролі. А як прибрати пароль, якщо, ну, ви його часто не запам'ятаєте? Наприклад, Windows, натискаємо налаштування. Далі система.
Hello.
Так, що тут в нас далі?
Ну что, мы покофеим с тобой, дорогая, или нет?
Так, ну, треба там знайти налаштування там про конфіденційність, і ви там зможете поміняти пароль, але пароль як поміняти?
Камеру покажешь?
Ви ну, підтверджуєте свою особу і потім ну, вам треба буде ввести свій старий пароль та ввести два рази новий. Якщо ви не введете старий пароль чи два рази новий, у вас просто не поміняється пароль. От, тому, друзі, тепер говоримо більш детально, чи можна якось взламати пароль на ноутбуках Asus? Насправді ні. Asus дуже багатофункціональні ноутбуки, та в них защита X1000. Взагалі такі ноутбуки ніяк не взламаєш. Що робити, якщо хтось дізнався ваш пароль, то негайно поміняйте. А якщо ви не поміняєте, то Вас просто взламають, ну, будуть мати доступ до вашого робочого стола, а на Android немає такої функції, на Apple там немає Face ID і так далі. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, чи треба обирати ноутбук Asus заради безпеки.